Чудо повідаю. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Слава Богу, добрі люди, з Віфлеєму ми йдемо і ступаємо всюди, звісті радісні несемо.
Ми вночі при стаді спали і не знали, і не гадали, що коїться на небесах.
Аж тут раптом серед ночі протираємо сонні очі і почули, хто співає, а в небі зірка сяє.
Ми почули спів ангелів, спів величкий, спів веселий, що в вертепі у яскині Божий син родився нині.
За світлом зірки десь аж зі сходу ідуть три владики княжого роду. Золото дари, кадило миру, враз серцем чистим несуть в офіру. Золото дари, кадило миру, враз серцем чистим несуть в офіру.
Сотні років ми страждали, на Месію чекали.
Ясна зірка засіяла, нам дорогу показала.
У далекий Вифлеєм ми оце з дарами йдемо.
Ох, вітаю, ясне панство, які благородні панове! Я щиро радий вас вітати і прислужитись вам готовий. Дорогу можу щось продати.
І далеко ж, добрі люди, може, в корчмі лепше буде. Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба ж без дороги сісти, трошки випити та з'їсти.
Забирайся з хати, бо торгу не буде, нині працювати, усі чесні люди.
Ну то купіть собі краму у моїй крамниці, будуть тішитись ним дуже ваші молодиці. А як грошей забракує, то Мойсей Якович вам радо заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потім не даруєш. Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Геть спровадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Жида з хати виганяти? Мошка в плечі випихати? Щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні вкрав, щоб вас чорт у пекло забрав.
Ви що, Різдво святкуєте? Дурні, підіть сюди, я вас навчу, як жити. Хіба життя хтось може оцінити без мене, пана людської душі? Краса, добро, усе це каламуть, бо лиш тоді життя чогось вартує, коли в кишені зайвий гріш. Хіба ж не так? Що дасть добро? Яка від нього рада? Кому, за скільки ти його продаш?
У світі золото єдиний, Бог і влада, йому вклоняється і бідний, і багач.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. Нічого ся не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то те місця чорт не має. Бог мене сюди прислав, щоб я вас оберігав. Стеріг і в хаті, і на полі людей від всякої недолі. Хто горілки не буде пити, бари буде оминати, жінку, дітей шанувати, той завжди щасливий буде і шануватимуть його люди.
Чуєш, що воно сказало? Щоб хлоп пити перестало. А як хлоп не буде пити, з чого бідний Мошко буде жити?
Не сумуй, мій любий свате, буду я людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу. Один одного щоб били, добре, щоб горілку пили, от тоді ми будемо жили.
Йди геть від них, нечиста сило.
Геть, чоборти з хати.
Ну-ну, я вам, гайдамаки, ще свого докажу. Я про вас усіх Іроду розкажу.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Що за крики тут у хаті, я вас хочу запитати, а також скажіть мені, хто за люди ви такі, бо інакше всім від мене страшна кара буде.
Найясніший світлий царю, вони слугу твого вірного зобиджають, а тебе тут зневажають, кажуть, що іншого царя мають.
Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею і небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що?
Мій царю, вони тут повідають про такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар, що він плете?
Мій царю, кажуть, що новина, що породила діва сина, Месію, начебто царя усього світу, обіцяного заповітом.
Ха-ха, зуміли розсмішити.
Царю мій, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що народився новий цар, новий землі володар.
Хто, що, Месія, цар? Ти щось, певно, не дочув. Ану зараз же мерщій поклич зі сходу мудреців.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходим поклонитися дитині, що родилась в Палестині.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю і дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає і різні бої собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду, де мій народ по морю гуляє і царя Зевса величає. А на сході зоря засіяла і дорогу мені показала, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм, і царю вклоніться, а назад вертатиме сюди поверніться. Вкажете мені путь, куди йти треба, бо вклонитися йому у мене велика потреба.
Відколи я чув оцю новину, що новий цар народився, не маю я спочину, я не можу цього знести, я зітру цього месію, бо трон мій царський забрати він не сміє. Воїни, всіх дітей в краю зібрати, всіх двохлітніх постинати, кожен хлопчик до 2 літ, хай загине, так зробіть. А між ними, певно, він знайде свій смертельний згин.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Ого, хто закликає, за мною готова я усіх стинать косою.
Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси того, що в вертепі народився, з Пречистої воплотився.
Во Вифлеємі нині новина. Пречиста Діва зродила сина, в яслах сповитий, поміж видляти, спочив на сіні Бог необ'ятий. В яслах сповитий, поміж видляти, спочив на сіні Бог необ'ятий.
Гей, солдати мої вірні!
Ми тут, царю.
Ну то що, всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий. Що задумав ти, лукавий? Вигубити люд весь правий? Ні, не вдасться це, проклятий, ти не будеш панувати. А царем буде дитятко, вифлеємське отрочатко. Знай же, Іроде проклятий, ось тобі новина. Межи дітьми не вбито Божого сина.
Що? Бунт, зрада, о смерте, смерте моя мила, ти всякий бунт у зародку душила. Прилинь, махни косою раз і вдруге, нехай у світі загинуть усі добрі люди.
Ого-го, ні, синку, їх там не здолати. Тож пішли зі мною в темряві і вічності палати. Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, тебе я мушу вбити.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, допоки долетів сюди. Ха-ха, тут я чую грішну душу свою плетком звати мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не допоможе.
О смерте, смерте моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю я тебе озолочу.
Не відкупишся ти злотом, вражий сину, тож пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, зі мною, мій любий царю, тебе самі я покопаю.
Поборене зло, лютий цар відступив, звалив його спільний до волі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби та заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми радо Ісуса вітаємо і славу вовіки йому заспіваємо.
Бог предвічний народився, прийшов десь із небес, щоб спасти люд свій весь і утішить
Прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте, ви так просто не йдіть, як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають гробі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випить, закусити, треба горілку, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас, а ще ковбаси і сала, щоб нас не лишилось мало. І конхвети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як то ви нам все даєте, проблем мати не будете. Буде як і буде з ким, буде де і буде чим. Буде вам усе вестися, приростати і нестися. Гроші, діти, пацючки і великі зірочки. Гроші, діти і пацята, все привалить вам у хату. І буде все натурний гуд, alles, alles nicht kaputt.
Я вінчую як жидівка. Хай буде у вас горілка. Як горілки у вас нема, то купіть собі вина.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте та багаті. Майте волю добру гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край та нарід принесе.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя, долі цьому дому, щиро всі бажаємо.
Ми вже будем, господарю, від вас.
Пані, а що ви втікаєте?
Пані, жидівка.
А чого двері були? Здоров'я. Зачекайте ще.
А ви в нас